Військові, що здійснили державний переворот у Малі, взяли штурмом президентський палац в столиці країни. Зараз ви бачите його на ваших екранах. Під час захоплення сталася перестрілка заколотників із силами, вірними уряду. Чи був в цей час президент Амаду Тумані Туре в палаці, невідомо. Дані щодо його місця перебування різняться. Однак дипломати кажуть, що Туре, скоріше за все, захищає група солдат, лояльних до поваленого керівника держави. Кореспондент запитав командувача військових заколотників, де нині перебуває президент. На даний момент не можу цього сказати, відповідає військовий. Але в нього все добре, він в безпеці. Напередодні військові звинуватили уряд у непрофесійних операціях з придушення збройного повстання племені туарегів на півночі Малі. Це і стало приводом для заколоту, в результаті якого президент був відсторонений від влади. Загинуло щонайменше троє людей і десятки поранені. Населення Малі оговтується від стрімких перетворень у країні.
Bon, là, on est un peu soulagé quand même.
Ми відчуваємо певне полегшення, але все ще засмучені, тому що саме Туре приніс в Малі демократію на зміну силі зброї.
On est déçu aussi que ce, celui qui a amené la démocratie au Mali finisse par partir par les armes comme il est arrivé la première fois.
Гадаю, для всієї Африки це шок, тому що Малі мала репутацію демократичної країни.
Je ne peux pas dire que j'ai totalement confiance, franchement, parce que c'est des militaires avant tout.
Не можу сказати, що я почуваюся безпечно, адже тепер при владі військові, вони проголошують щось по телебаченню, але ніхто не знає, що вони насправді думають.
Parce qu'un militaire peut aller déclarer quelque chose à la télé, mais ce qu'il en pense actuellement, franchement, personne ne le sait.
Повалений президент Туре керував країною десять років і мав скласти повноваження наступного місяця після чергових президентських виборів.
Et ils sont en train de tirer de, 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 de gauche à droite. Mais voilà le preuve oculaire des armes. Vraiment.